«Чемо?» і включите. включить. Жити далі потрібна багома причина. І вона говорить йому, дивлячись за стиглі очниці. Не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати тобі якусь пораду, я оповідатиму тобі, яка погода. Я тебе надто люблю, щоб казати неправду. Твоє небажання жити просто погордо, а він відчуває, що в тілі його забагато металу, а він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу, а він знаходить сльозу. Торкнувши мертвого повіку, і каже, тоді розкажи мені, чого я не бачу, що зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу, скажи, як ти домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам зараз бракує удачі. Як вперто потоптуть стежку ранкові трамваї, а ще ти не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не чинить кривди. Єдине, чого не зможу. Зробити так, щоби ти забув про своїх загиблих, щоби тобі не снились ті, хто більше ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ політиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом, маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомились. Вони теж, як люди, будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над нами вранці складається із доказів і заперечень.